Доброго вечора, шановні українці. Поговоримо про необхідність проведення реформи в Україні. Потрібно ліквідувати всі силові структури Республіки Україна відповідно до змін до законів України, як суди, прокуратура. Також створити українську націоналістичну армію і український націоналістичний трибунал, який буде входити в склад такої армії, під керівництвом головного ідеолога українського радикального націоналізму, тобто мене, з необмеженими нічим повноваженнями, ані законом, ані Конституцією, ані міжнародними конвенціями. Для чого це потрібно? Для встановлення справедливості на Україні. Для того, щоб кожен корупціонер отримав реальний строк, а не умовні чи був відпущений. Щоб кожен, хто вбив людину з мажорів, сидів у в'язниці, а не був на волі. Щоб всі політв'язні сумління були випущені та була проведена загальна амністія політв'язням сумління. Ось чому потрібно провести такі реформи. Я пропоную створення такої націоналістичної армії як альтернативи зе ес у на добровольних засадах, де армія буде складатися з добровольців, де буде нормальна оплата, де буде можливість демобілізації, де буде контрактна основа, де буде соціальні гарантії. Нам не потрібна система НАТО чи натівські експерименти. Вони нам не підходять. Нам не підходять експерименти Євросоюзу над нами. Ми хочемо побудувати і відновити втрачену державність, українську державу через прийняття нової Конституції, де буде ліквідована Республіка Україна і змінена назва на Українська держава, де закон України про правонаступництво буде ліквідований і буде прийнятий новий закон України про правонаступництво, згідно якого українська держава буде правонаступницею саме української держави Стефана Бандери, Павла Скоропадського і Шухевича. Саме ось що я пропоную. Де не буде примусової мобілізації, де не будуть заставляти любити батьківщину, де кожен українець зможе мати на руках зброю. Саме так.
Саме українець буде мати зброю. Прийняти закон про вільне носіння зброї, без документів. Ось що потрібні, які якісні зміни. Також я пропоную в майбутньому замість непотрібного парламенту, партій, виборів ввести пряме народовладдя через електронну систему голосування і право законодавчої ініціативи для кожного українця. Вона буде дуже прозора, ніхто не зможе підробити голосування. Ніхто. Тому що таке голосування буде захищене. І зламати чи вплинути на такі результати буде неможливо. Навіщо нам стільки чиновників? Я вважаю взагалі, щодо прийняття нової Конституції потрібно ліквідувати взагалі Кабінет міністрів, судову систему, вони нам не потрібні, Верховну Зраду, створити електронний український сойм замість фізичного, де рішення будуть приймати кожен громадянин, і складатися цей сойм буде з двох палат. В першій палаті будуть прийняти рішення писати український народ, у другій палаті будуть затверджувати та перевіряти адвокати, юристи, правозахисники щодо дотримання процедури, чи відповідають такі закони, постанови новій Конституції, чи не порушують вони права людини. Затверджувати повністю такі закони буде регент замість системи гетьманства. Тобто головний ідеолог українського радикального націоналізму. Я пропоную такі якісні зміни. В Україні потрібно взагалі потім у майбутньому відмінити цю систему виборів, розпустити це непотрібне Ц В К. Хтось там буде кричати, це узурпація влади. Узурпація влади, шановні українці, і повалення конституційного ладу відбулося в дев'яносто першому році. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, після того, як більшовики захопили Україну і встановили фейкове державне утворення У Р С Р під назвою Україна. І вони, їх нащадки, досі нами керують. Потрібно позбутися цієї окупації на сьогодні.
Першим кроком визволення українців з рабства, саме цього рабства одвічного, я звертаюся до релігійних громад язичників, української рідної віри, об'єднатися навколо мене, провести собор і єдиним собором вирішити, що потрібно відновити головну релігію в Україні, а саме українське язичництво. І воно повинно бути записано і затверджено в Україні в новій Конституції як обов'язково. Релігійні громади іудеїв, християнство, іслам і іудаїзм повинні бути не головними на території України і позбавлені впливу іззовні. Що це означає? Це означає перемогу української язичницької громади над чужинцями на сьогодні. Тому я закликаю провести Всеукраїнський собор усіх язичницьких українських громад, як вони називають себе, рідна віра, і об'єднатися навколо мене. Я вважаю, що суперечки стосовно, хто там буде головний серед релігійних громад, як вирішити, хто там буде верховний жрець чи хто? Дуже просто. Колегіальні рішення. От і все, що я пропоную. Я вважаю, що на державному рівні потрібно буде закріпити в новій Конституції, що язичництво українське повинно бути не тільки обов'язковим, а й всі державні рішення без релігійних язичницьких обрядів повинні стати неможливими без релігійного язичницького українського обряду. Саме так потрібно робити на сьогодні. Зробити собор на сьогодні можливо щодо приходу єдиної української язичницької віри в Україні. Це дуже потрібно для об'єднання багатьох українців. Я пропоную нову релігійну реформу стосовно християн, ісламістів, іудеїв. Все дуже просто. Я вважаю, звертаюсь до вас всіх, я вважаю, що вам потрібно не кормити цих дармоїдів в рясах, косичках, ходити в ці непотрібні храми. Ви ж вірите в єдиного Бога у Вселенський разум, навіщо вам відносити ці гроші і кормити цих недобродіїв, які з вас доять ці гроші на непотрібні собі майбахи і будиночки для своїх дітей? Я вважаю, що всі, хто вірить в єдиного Бога християн на Україні, то не хоче переходити в язичницьку віру, ніхто нікого не буде заставляти. Але я вважаю, що віра, в яку ви вірите, повинна еволюціонувати. Еволюція. Тому ми приймемо окремий законопроект по вам стосовно цього і звільнимо вас з оков рабства під назвою церкви, мечеті, храми, синагоги. Вони вам не потрібні, щоб молитися єдиному, як ви вважаєте, вселенському разуму, який існує згідно ваших тверджень. Я вважаю, що вам не потрібні ці попи. Вони не потрібні. Тому наступним кроком я пропоную скасувати юридичну реєстрацію цих храмів, юридичних осіб та анулювати оренди всіх цих храмів, синагог і мечетей. Я вважаю, що українська язичницька громада має право на ці всі релігійні споруди і переробити. Саме таким чином і буде. І так ми переможемо чужинців. А ті, хто вірить в одного Бога, як вважають за свою віру, еволюціонують в одну систему координат. Тому новий закон щодо релігійної реформи буде в Україні, він гряде. І головною релігією в Україні буде українське язичництво, українська рідна віра. Саме це потрібно нам сьогодні зробити. З елементами язичництва Греції та Риму. Ось які я реформи пропоную. Так, в Україні є достатньо добровольців, щоб перемогти Російську Федерацію вже сьогодні за три місяці. Але потрібно бути реалістами. Збройні сили України не справляються з такою задачею. Нам не дають такої можливості українським націоналістам, праворадикалам, патріотам, простим громадянам реалізуватися стосовно створення такої силової структури і націоналістичного трибуналу, який наведе залізний порядок. Корупціонери будуть сидіти в тюрмах. Для них це поразка. Вони хочуть нас всіх вбити. Ми не дозволимо це вам зробити, нас вбивати просто так. Ми будемо чинити активний супротив системі правовими методами і неправовими. Але це не означає, що ми будемо порушувати якісь міжнародні конвенції. Ні, звичайно. А будемо їх дотримувати. Стосовно того, чи будуть видані ті, хто порушував міжнародні конвенції. Це стосовно Т Ц К, З С У, СБУшників, М В С України, Національної поліції і Д Б Р. Вони всі будуть видані Євросоюзу. Я гарантую це. Кожен порушував закони України. Стосовно побиття людей, викрадення чи невідкриття кримінальних справ щодо цих правопорушень і закриття цих кримінальних справ, всі ці негідники будуть притягнуті до кримінальної відповідальності і передані Міжнародному кримінальному суду в Європі. Ми їх будемо всіх видавати. Як військових посібників російських агресій проти України, що вони в нас вкрали перемогу, що вони зробили нашу поразку можливою і привели до руїни схід України, південь. Саме вони, так, ті, хто зараз на Печерських пагорбах і в силових структурах, саме вони сьогодні здали наші території, а тепер воюють м'ясом, тобто нами, тому що в них нібито немає боєприпасів. Нічого, розберемося з цим. Тому не потрібно сидіти на місці. Якщо у ваших містах, селищах вас оточили, що робити? Виходьте і скажіть їм наступне. Ми не хочемо вас бачити, саме розпустіться, складіть зброю, своє посвідчення, ви вільні. І йдіть у в'язницю. Ось куди вам треба.
Стосовно викриків системи, а хто буде захищати Україну? Українські радикальні націоналісти, такі як я. Ми знайдемо добровольців і за кордоном, і в Україні, щоб зупинити Російську Федерацію, але більше ніхто не загине. Ми не маємо права жертвувати своїми людьми заради перемоги іудейської мафії в Україні, яка посіла місце на Печерських пагорбах. І це правда іудейсько-російської мафії, якщо точніше. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Лайк, репост, донат в описі в шапці профілю. Дякую за увагу. Дивіться мої минулі та наступні відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот. Термінова консультація по темі Т Ц К С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація в сфері податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль і бізнес-статусі людини, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та отримай дані щодо Т Ц К С П, щодо їх правосуб'єктності. Це дуже актуально зараз, коли зараз відбуваються рейди в селах, селищах, містах і областях усюди.
Підписка, лайк, репост. Роби донати на мій криптогаманець або мою картку. Разом доб'ємо з вами, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, до мільйона. Тут завжди свіжа і актуальна інформація. Дивіться мої минулі та наступні ролики стосовно як себе захистити від свавілля силових структур, які зараз лютують в Україні. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні.